Вінниця продовжує підтримувати мешканців міста, яке пережило усі жахи російського вторгнення.
Для нас Балаклія – це як рідна сестра, про яку ми турбуємося.
Понад чотири тони продуктових наборів їде на схід.
Ми спільно з ротарі клубом «Вінниця Поступ» та з Вінницькою міською радою об'єдналися для того, щоб зробити добру справу, а саме передати гуманітарну допомогу місту Балаклії, тому що багато координаторів були вже там, вони бачили це, вони бачили ті умови, в яких живуть наші українці, і це дуже важливо зараз їх підтримати.
Відправляють консервовані овочі, фрукти та морепродукти довготривалого зберігання, сухі сніданки, каву, крупи, цукор, джеми, сухпайки для військових, які тимчасово оберігають спокій балаклійців. Все, що оформують вантаж, вже чекають у Балаклії. З вінницького привіту тамтешні волонтери складуть персональні бокси для своїх мешканців.
Працівникам комунальної сфери, які оберігали, захищали та підтримали життєву інфраструктуру міста Балаклії в найважчі часи.
Це працівники лікарень, ЖЕО, теплових мереж, водоканалу та інших підприємств комунальної сфери.
Працівники були заохочені даною гуманітарною допомогою. Вкотре дуже вдячний Вінниці, нашому другу, яка нам на постійній основі допомагає всіляко і гуманітарною допомогою, і генераторами, і автобусним сполученням, і речами, і медичною допомогою. Маємо надію для подальшої співпраці.
Наразі в Балаклійській громаді мешкає майже двадцять тисяч людей. Втім, з кожним днем у рідні домівки повертається все більше балаклійців. Вінничани важливі. У Вінниці продовжують підтримувати родини військових, які нині захищають країну від рашистської навали. Сім'ї оборонців можуть отримати продуктові набори. Один такий пакунок важить дев'ять кілограмів.
До складу продуктового набору входить як макаронні вироби, також і цукор, також олія, сіль така, що, скажімо, ще з Донецької області, Бахмутський район, сіль, скажімо, сіль міць, також і консервований горошок, зефір і все, що потрібно, таке, щоб підтримати певний час родину.
Роздачу проднаборів організував департамент соцполітики міськради. За перший етап допомогу отримали понад двісті родин оборонців. Серед них і мама українського захисника Антоніна Федорівна. Каже, єдиний син пішов добровольцем у перші дні повномасштабного вторгнення.
Полгода не знала, пока в госпиталь не попал он, и оттуда перезвонил. Руки, ноги есть у меня, мама, не волнуйся, не приезжай. Мне слез не нужно.
Вот, э, и вот буквально э, недавно он мне сказал: мам, пойди узнай, может быть, какие-то, как солдата мамы, какие-то что-то, может быть, что-то положено. Я пошла в Левобережный и спросила, да, положено, мы собираем документы.
Таку підтримку Антоніна неабияк цінує. Каже, у наборі саме те, на що нині доводиться витрачатися найбільше.
Приятно, что о нас э, думает мэр в первую очередь. Я так думаю, что в этом его заслуга большая. Дуже велика потрим- э, підтримка. Я со слезами встретила этот факт, скажем так, да. А то, что сын <clears throat> э, там, я просто горжусь ребятами, кто находится там. Мне говорят: ой-ой-ой, ай-яй-яй, м, он там. А я говорю, не сметь, потому что это м, а, обов'язок э, каждого парня.
Аби родини вінницьких військових змогли отримати допомогу, потрібно звернутися до прозорого офісу, заповнити спеціальну анкету та зареєструватися. Після чого соцпрацівники телефоном повідомлять час і місце видачі проднабору.
Цим опікується міська влада, це за рахунок і матеріального резерву, закуплені продуктові набори з метою підтримки, а також і завдяки співпраці з міжрегіональним координаційним гуманітарним штабом. Тобто це і ініціатива міської влади, і відповідно до розпорядження, адже це на сьогоднішній день це головне – надавати підтримку, щоб ніхто не був залишений осторонь.
А тому у департаменті нагадують і про інші види допомоги, які можуть отримати родини захисників і захисниць.
Якщо потрібно, наприклад, оформити чи соціальні допомоги, чи пенсію, пенсійні виплати, то це також допомагають спеціалісти Департаменту соціальної політики. Можливо, комусь треба інша допомога, ми вивчаємо ці потреби, можливо, якийсь потрібно супровід, можливо, потрібно е, ну, допомогти, чи це, психологічну допомогу отримати, то також у нас створене об'єднання психологів, які також надає допомогу родині.
Роздають проднабори з десятої до п'ятнадцятої. Однак у департаменті наголошують, в разі повітряної тривоги відвідувачів не прийматимуть заради їхньої ж безпеки.
сто дев'яносто один кілограм пластикових кришок від пляшок з водою зібрали в реабілітаційному центрі «Гармонія». Їх зносять усі екосвідомі вінничани, мешканці довколишніх будинків і партнерських організацій.
Ми кришечки не припиняли приймати з дві тисячі п'ятнадцятого року. Е, Вже через нашу організацію їх пройшло на більше тонни. У нас є баки, які стоять е, біля гармонії, але ми їх закриваємо е, через те, що, ну, людина бачить бак і вона інтуїтивно туди несе сміття. Тому ми їх закриваємо і з десятої до шістнадцятої в будні дні Винниченка п'ять, будь ласка, приносьте. Ми будемо все приймати і в подальшому ці кошти підуть на те, щоб допомагати нашим бійцям.
Усі кришечки вже віддали для переробки, а виручені кошти підуть на антидронову рушницю для бійців п'ятдесят дев'ятої бригади. Збір на необхідний захисникам девайс оголосив фонд громади «Подільська громада». Коштує антидронова рушниця п'ятсот тисяч гривень. Наразі назбирали лише половину необхідної суми.
Так як нас військові просили і обґрунтовували, наскільки важливо, зараз йде війна дронів, наскільки важливо мати цю антидронову рушницю, то ми взялися за цей збір і нам допом... збираємо різними шляхами, да, тобто і концерти організовуємо, і оголошуємо взагалі такий якби медійно збір. І так само ми збираємо кришечки. Ми хочемо, щоб, е, окрім того, що приносили в гармонію, можливо, хтось готовий збирати в себе там чи в О С Б Б, чи в навчальних закладах, будь-де. Ми готові приїжджати, забирати їх.
Пані Тетяна вже декілька днів капається на стаціонарі Оратівської лікарні. Минулий рік сильно вдарив по здоров'ю жінки.
Вже перенесла за дві тисячі двадцять другий рік дві операції по видаленню щитовидки і видалення жовчного міхура. У мене була кам'яна жовчна хвороба.
Попри те, що лікарня в районі, для пацієнтів пропонують великий спектр послуг.
Нас надають послуги з терапевтичного профілю, хірургічного. Маємо пакети, сім пакетів. Це поліклінічний пакет, терапевтичний пакет, хірургія одного дня та хірургія стаціонарна, ведення вагітності і стоматологічна допомога.
Пацієнтів, кажуть, мають з п'ятдесяти двох населених пунктів. Лише на стаціонарі зараз п'ятдесят людей. Тож створювати належні умови для лікування в пріоритеті для закладу.
Цей раз прийшла, я була дуже здивована, да, зроблений ремонт, дуже удобні ліжка і тумбочки, все, все оновлено, не вгинаються пружини, і ніде тебе, як то кажуть, не, не муляє, нема дискомфорту, це ду-, ду-, дуже у-, удобно. Все зроблено, як то кажуть, з душею для людей.
Такий комфорт допоміг створити міжрегіональний координаційний гумштаб. Наші благодійники нещодавно передали для Оратівської лікарні тридцять багатофункціональних ліжок та тумб. Отримали їх завдяки співпраці з львівським осередком штабу.
Ви бачили з такими полицями, які виїжджають для того, щоб можна приймати їжу і так далі лежачим людям. От, і це якраз той, ну, якби момент, коли ми завдяки міжнародній підтримці і нашим, нашій співпраці з різними областями можемо в тому числі покращувати матеріально-технічну базу наших стаціонарів.
Як облаштували палати новими меблями та як функціонує заклад, побачили засновники гуманітарного штабу Сергій Моргунов та В'ячеслав Соколовий. Вони відзначили, завдяки налагодженій співпраці усієї команди вдається закривати потреби різних медзакладів області. До слова, цього разу оратівські лікарні передали не лише ліжка, а й монітори пацієнтів та ШВЛи.
Тут є координатором Олександр Петрович Шевчук, депутат обласної ради, один із таких наших активних учасників команди. Є ще потреба, ми над цим попрацюємо. Передано Ш В Л два, але тут слід зауважити, що коли почався ковід, епідемія ковід в області, то саме Олександр Петрович першим, як підприємець в області, придбав для цього закладу апарат Ш В Л для того, щоб допомагати хворим долати хворобу.
І саме він організував доставку нової гуманітарки в лікарню громади.
Лікарня – це одне, один із тих закладів, які конче необхідні громаді кожний.
Створення належних умов у районці дає розуміння пацієнтам, що по якісну меддопомогу не потрібно їхати за десятки кілометрів від домівки.
У нас пенсіонерів більша частина проживає. І сьогодні поїхати йому в Вінницю чи навіть ті самі Іллінці – це для нього кошти. І немалі. Є пацієнт, є потреба в лікуванні на вторинному рівні, і щоб він зупинявся тут, а не їхав кудись в інше місце і шукаючи там кращі умови чи кращого спеціаліста.
Сьогодні ГумШтаб використовує усі можливості, аби забезпечити або доукомплектувати медзаклади обладнанням, меблями та розхідними матеріалами.
Один із проєктів міжрегіонального гуманітарного штабу – це забезпечення ФАПів, закладів первинки такими пакетами, наборами предметів першої необхідності. Це маски, рукавички, халати, бахіли, дезрозчини. Гуманітарному міжрегіональному координаційному штабу вдалося от у взаємодії з координаторами на місцях, з допомогою наших зовнішніх партнерів укомплектувати ряд закладів в громадах на сто відсотків якісними меблями.
Вінницькі священники вчились гасити пожежу. На практичні заняття з'їхалось духовенство з різних куточків області. Все заради безпеки, бо ж у храмах постійно мають справу із вогнем. За легендою, займання виникло на території поблизу храму. Персонал одразу повідомив службу порятунку та, не чекаючи розгоряння, приступив до евакуації прихожан та боротьби з вогнем за допомогою вогнегасників.
Не всі вміють ним вправно користуватися. Це їх є декілька видів, і треба добре знати, який вогнегасник в твоїх руках, як ним скористуватися, щоб не впектися і щоб часом ще не наробити біди, бо замість того, щоб гасити, ти можеш сам поранитися. Священникам, так як ми на масах, ми завжди з людьми, ми з, з, з народом, нам треба це показувати, щоб ми це вміли і навіть вчали, навчали інших. І повірте, ті, хто приходять до церкви, вони, побачивши, навіть щось зрозумівши, вони розкажуть і будуть мати це як наука, це добра наука.
Вже за місяць православні християни відзначатимуть одне із головних свят – Воскресіння Христове. Під час богослужінь буде багато вірян із запаленими свічками. Тож вміння вчасно зреагувати та правильно використати вогнегасник відпрацьовують до автоматизму. Спрацювали оперативно і рятувальники, приїхавши на місце виклику за кілька хвилин і ліквідували умовну пожежу.
Ми також сподіваємося на те, що священники, повернувшись на місця, вони будуть проводити відповідну роз'яснювальну роботу і серед прихожан, тому що населення дійсно найбільше довіряє армії та духовенству.
Убили та закопали, щоб не віддавати борг у сорок тисяч доларів США. На Вінниччині поліцейські розкрили резонансну справу. тридцятивосьмирічний мешканець Хмільника зник іще двадцять першого лютого. За інформацією слідства, двадцятидев'яти та тридцятишестирічні боржники домовились із потерпілим про зустріч на своєму підприємстві, коли там не було робітників. Убили позичальника, тіло закопали у лісосмузі між Калинівкою та Хмільником.
Аби замести сліди, підозрювані вигадали алібі та надавали неправдиві покази слідчим, а також автомобіль потерпілого відвезли до сусідньої області, перефарбували та заховали його у гаражному приміщенні.
двадцятого березня поліцейські відшукали тіло жертви. Зловмисників затримали і повідомили їм про підозру в умисному вбивстві та незаконному заволодінні автівкою.
Суд задовольнив клопотання щодо обрання запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою без внесення застави. За вчинення особливо тяжких злочинів двадцятидев'ятирічному та тридцятишестирічному підозрюваним загрожує позбавлення волі до п'ятнадцяти років або довічне позбавлення волі з конфіскацією майна.
Шанувальницю «руського міра» засудили на Вінниччині. Ес бе у зібрала докази вини ворожої пропагандистки. Зрадницею виявилась сімейна лікарка міської амбулаторії. Від початку повномасштабного вторгнення вона у забороненій соцмережі поширювала антиукраїнські публікації та звеличувала злочини російських загарбників. За матеріалами Служби безпеки суд визнав жінку винною. Колаборантка просидить за ґратами два роки.
Все життя чубились через дрібниці, а накопичивши образу, дійшли до злочину. У селі Комарів Вороновицької громади одна із сусідок підпалила автівку іншій. Машина вигоріла повністю просто у дворі потерпілої. Інцидент стався пізно ввечері. Власниця машини одразу подзвонила правоохоронцям та повідомила про горе сусідку. тридцятисемирічна кривдниця у скоєному зізналась, мовляв, надто накипіло. Раніше вона вже фігурувала у майнових злочинах. За вчинене їй загрожує до десяти років позбавлення волі.
У Вінниці визначили обмеження швидкості та паркувальні місця для електросамокатів. У місті нанесли спеціальні графічні мітки. Таким чином позначили так звані точки збору електросамокатів. Наразі їх близько сорока. Крім того, встановили межу дозволеної швидкості. Вона передбачає обмеження до двадцяти кілометрів на годину під час руху містом та до п'ятнадцяти у парках, скверах та пішохідних зонах. Такі зміни передбачені меморандумом, який міська рада підписала з операторами прокату.
Більше двадцяти їхати не може фізично, бо це обмежено програмно. І якщо ти заїжджаєш в зону, умовно, там центральний парк, ця зона, умовно, в додатку позначена, визначена там, скажімо, іншим кольором. Він тільки заїжджає в цю зону, він автоматично скидає швидкість до п'ятнадцяти. І більше п'ятнадцяти вже не поїде. Оператор їх збирає по місту і виставляє в цій точці. Потім вони знов роз'їжджаються, ставляться будь-де, оператор бачить це по джі пі ес-трекерам, він знов їх збирає, знов виставляє в одній точці. Тобто, звичайно, це відносний, але все ж таки якийсь крок до, ну, більшого впорядкування.
Рух електросамокатів наразі не врегульований законодавством України, тож міські управлінці затверджують правила користування у співпраці з операторами прокату. Зміни покликані підвищити безпеку учасників дорожнього руху. Містяни нововведення підтримують.
Є люди, які все одно є тут стоянка чи немає, вони все одно їх будуть ставити де захотять. А є люди, які скористаються цією можливістю і поставлять її в цьому місці. Це, ну, це якби позитивна зміна загалом. Тобто я не бачу мінусів в тому, що вони є, лише плюси.
То, що зробили місце для самокатів, так, це є дуже класно, що приїхав на місце і ти знаєш, що тут завжди є самокат.
Перечекали зиму у зоодворику та нарешті повертаються у свою стихію. Пару вінницьких лебедів Руслана та Людмилу переселяють в озеро Центрального парку. Комунальники ледь втримали білого красеня.
Ух ти! Йолки-палки. Так, давайте приводьте нам потомство. Побільше, побільше ще. Давайте. О, молодці, давай. Ну, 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 ну.
Перш ніж випустити птахів, озеро почистили до самісінького дна.
Ветки, цілі дрючки були, тут бутилок, всього було те саме накидано.
Полагодили та реконструювали оселю птахів, тож заселяють лебедів у оновлене родинне гніздечко.
Очерету набрали, поклали. Я зробив таку основу для гнізда, ну, таку виплів, щоб вони вже туди, ну, щоб легше їм було гніздитися. І все. І от запустили все. Тепер те саме будуть вони тут радувати <laughs> людей, вінничан, наших гостей міста.
Вінничан та гостей міста закликають не підгодовувати птахів. В лебедів особливий раціон, а людська їжа може зашкодити пернатим.
Цього не треба робити, тому що зазвичай від хліба, від чіпсів у них можуть бути проблеми з травленням. Бо їх тут кормлять, спеціальні суміші дають, там зерно, вітаміни підмішують. Можна кормити їх кульбабками. Вони це нормально приймають. Можна капусти давати.
Ну так, те саме, листочки.
А ще працівники парку закликають відвідувачів не шкодити птахам, адже деякі люди до озера йдуть як на полювання.
Працівники комунального підприємства, напевно, більше п'яти разів доставали пульки від пневматичних гвинтівок. І просто деякі люди навіть пускають собак на цих лебедів.
Директор парку каже, не в кожному місті є така окраса, як озеро з лебедями, і наголошує, що природу потрібно берегти.
Мало де можна зустріти в центрі міста ось такий оазис, можна сказати, де лебеді, ми часто можемо спостерігати, як вони приводять потомство своє. І ось такий процес життя, любові, і ну, це чудова можливість для всіх вінничан і для гостів нашого міста.
Сімейство Руслана та Людмили вже готуються до поповнення. Торік у пернатих народилось шестеро дитинчат, тож життя продовжується і в цьому вінничани вбачають знак.
Зараз такий неспокійний час взагалі. І можна прийти так сюди, в таке місце, подивитись, як е, лебеді налагоджують своє життя, як в них все спокійно, життя продовжується.
Я так за ними спостерігаю, і вони нам нагадують е, таку сім'ю, яка от займається своїми побутовими справами. Певно, вони майструють гніздо в ожиданні потомства нового, весни.
Ремонт роблять.
Ремонт роблять <laughs> спільні, так спільні, не окремо один по одному, а так все разом. Так само і ми в своєму житті все маємо робити спільно, щоб до чогось дійти і щоб все було добре.